Наші шановні викладачі, всі ми добре пам'ятаємо,
як у минулому році ми вітали вас з вашим професійним святом.
Але в цьому році ми вирішили зробити перезавантаження. Нові ведучі, нові привітання, але залишилися такі вже рідні та знайомі усім нам імена головних наших героїв, викладачів.
Тож пропонуємо вам разом з нами зануритися в атмосферу гумора та свята.
Друзі, а ми вже готові до Дня викладача?
Дорогі викладачі, вітаємо вас з вашим професійним святом, Днем працівника освіти.
Від усієї душі дякуємо вам за цю почесну, шановну працю.
Високо цінуємо щедрість ваших люблячих сердець, ваше терпіння і розуміння.
Ви дуже стомлюєтесь, але кожного ранку ви нас зустрічаєте з посмішкою.
З вами можна поговорити по душам.
Ви відкриваєте наші таланти і допомагаєте знайти дорогу в життя.
Ви навчаєте нас не лише предметам, а перед усе тому, що потрібно нам у житті.
Нехай на ваших заняттях панує атмосфера довіри, радості і віри у свої зусилля.
Пощастило, що нашими вчителями стали саме ви. Сподіваємось, ви й далі будете нас навчати. Терпіння вам і здоров'я, шановні вчителі.
Щиро бажаємо вам яскравого сонця у ваше домашнє віконце.
Здоров'я, миру, терпіння та наснаги на майбутні завершення.
Хай над вами завжди сяє зірка людської вдячності всіх тих, кого ви вивели в самостійне життя і кому дали найнеобхідніше – знання.
Ей, чого так банально? Давайте оригінально.
Викладачі.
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 Викладач.
Викладачі.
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 Дякуємо. З Днем викладача.
Але хіба могли ми в такий день не зустрітися з вами?
Давайте завітаємо до наших викладачів.
300 гривень.
777 гривень. 1000 гривень.
10 тисяч. 100 тисяч гривень.
Мільйон гривень.
Намагаюсь активно відпочивати або читати.
Мандрувати, пізнавати нові місця.
Мріяти про майбутнє.
Пошуком занять.
Дивлюсь новини, бо це як ніколи зараз дуже актуально.
Люблю читати цікаву книжку.
Фрукти і солодощі. Фрукти – це вітаміни, ну а солодощі – це гормон радості.
Повинна бути такою, щоб очам було приємно і душа приймала. Будь-який подарунок приємний, якщо він від щирої людини і від щирого серця.
Шашличка.
Обов'язково овочі та фрукти.
Сир, котлетки, овочі.
Мрію про повернення на рідну землю.
Я мрію про мир на своїй батьківщині.
Я мрію про мир в Україні, щоб ми повернулись додому.
Мир у кожній родині на землі. Мої рідненькі, золоті, найкращі, мої розумнички.
Дорогесенькі мої.
Молодці, умнички.
Які ви молодці!
Молодець! В тебе добре виходить. Ви все вмієте.
Котики, бо вони ж спати люблять. Кататися на потязі.
На машині.
На санчатах.
На роликах та самокатах.
На санчатах та ковзанах. На машині, щоб було тепло і комфортно. Це моє рідне, затишне українське Рубіжне.
Де лунають посмішки, цвітуть троянди, чорнобривці, майорить український стяг.
Це там, де у всіх все гаразд.
Комфортно і затишно мені буде вдома.
Місто повинно бути квітучим, зеленим, як моє улюблене Рубіжне. У ньому повинно бути затишно та радісно.
Будь-як воно виглядає, але щоб воно було мирним, безпечним і зручним для його мешканців. Вітаю всіх зі святом!
Ми говоримо вам спасибі. І сьогодні, у цей святковий день, нехай для вас цвітуть усі найкрасивіші квіти на планеті. Будьте життєрадісними, бадьорими і щасливими. Зі святом!
Ми вас любимо.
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 Ми вас любимо.